І просто зараз вони спрямовані проти «АЛЛАТРА» в Україні. І ми це чітко бачимо з Америки. І тоді виникає запитання: невже в Україні відповідальні служби цього не бачать? Або не хочуть бачити? Мені нещодавно стало достовірно відомо, що принаймні частина співробітників СБУ та Офісу Генерального прокурора України знають, що головний ініціатор переслідування волонтерів «АЛЛАТРА» в Україні є агентом російського РАЦИРСу. Тоді я ставлю лише одне логічне і закономірне запитання. Як так вийшло, що досі стосовно цього агента російського РАЦИРСу не порушено кримінальну справу? Хіба не очевидно, що справа, ініційована цим агентом проти учасників «АЛЛАТРА» в Україні, містить звинувачення, явно схожі з тими ж сфабрикованими кримінальними звинуваченнями, висунутими учасникам в Росії, аж до найдрібніших деталей?